Так, хорошенькі мої, ну що, я вже трошки така готовенька, знаєте, платічко красивеньке. Ну, я думаю, що е, фотосесія вам сподобається, тому що вона буде з Анічкою. Ну, я не можу вам взагалі нічого не показати. Ну, начало вам покажу. Значить, дивіться, так, красні туфельки, дівчатка, платічко, як ви думаєте, до восьмого березня ми готові, дівулечки, мої красотулечки? Ой, ще багато хочу сказати, але потім скажу. Анечка. Дівчатки, напишіть, ну красиво буде чи ні? От красиво так, я вибрала красне. Знаєте, захотілося мені красні туфельки, красну шляпу, красну помадку, таке все більш ненавязчиве. Ну, Анечка, що ти мовчиш? Ну, говори щось.
І ще живі тюльпани буде, то ще бомба, бомба.
Да, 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 це все буде красивенько. Так що, дівчатка, восьмого березня вийде ця е, прекрасна Світуля з Анечкою. І я думаю, що все вам сподобається. Ну, ви опишіть, як вам образ.
Образ.
Такий, знаєте. Давайте, відкривайте свій красивий ротик. А ну давайте.
Ну, це просто це ексклюзивні кадри для новини Live. Світлана Базаренко годує буквально з ложечки.
Та давайте, Світулечка зараз вас накормить. Так, дивіться.
Клас.
От як вона по солі, як вона вам по солі?
Е, я не буду робити вигляд, що я її пробую вперше, бо я у вас вже купляв ікру. Вона дійсно неймовірна, вона дійсно смачна.
Зараз ми попробуємо з вами кіту. Дивіться, ну як для мене, для мене саме вкусніше це горбуша. Дивіться, кита, вона вся ікра, вона суха. От дивіться, ми її пере... Бачите, вона як мармеладик. Дивіться ось. Отаку, вона як мармеладик. Дивіться, от. І пробуйте її. Вона і та, і та смачна, але ви зараз скажете, яка для вас найсмачніша. А ну?
Дякую. Ну, все ж таки, я віддав би перевагу першій.
Да. Ну дивіться, Світулечка вам дасть і ту, і ту, і ви зараз знаєте, що зробите. Купляєте хлібчика нарізного, купляєте пачку масла, прийшли, нога на ногу, чашку чая, намастили, говорите, боже, Світуля, яка ж ти все...
Ти тільки мій.
Красотка. Так, дівчатка, ми вже їдемо з фотосесії. Боже, така пісня аж за душу бере, да?
Хочется танцевать плавно.
Да, да, да. Медленний танець, да, Юлька? Медлячок, медлячок. Як захопила б того Андрюшку на руки, да? І білий танець. Да, Юлька?
Может, красный сразу.
Да, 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 да. Костянчик, ти скучав? Скучав, моя ласточка. Так, мої хорошенькі, хочу вам цвіточки поки дивіться, ще від восьмого березня. Ці тюльпанчики, ці всі цвіточки стоять, розочки. І отакий красивий з любов'ю зефірчик. Хотіла з'їсти, але не можу їсти, буду на нього дивитися, дівчатка. А цвіточки, боже, відколи вони подарені, ці розочки з любов'ю від вас, тюльпанчики. Так що, мої красотулечки, лапотуська моя скучав, торгує, красунчик. А ми на фотосесії.
И это копченый, и это копченый.
Я вже закрив.
Пожалуйста. Лапотуська, я переживала, що ти скучав. Я ж на фотосесії була красивенька, да, зайчик? <laughs> Взяла дві пари з собою туфлів, але не одні не взула, дивіться, не одні. Взяла одні і другі і не взула не одні. Ми в ефірі ж, зайчик? Так, мої хорошенькі, все, фотосесія произошла, все було.
Да.
Кому понравилось, кому ні. Одна дівчинка написала плюс двадцять, дівчатки. Та воно може, звісно, бути і плюс двадцять, і мінус п'ятнадцять. Ви ж розумієте, що красна помада, вона завжди придає, наверное, возраст. Красні каблуки. Да, вони на мене були великі, вони були сорок першого розміру. У мене тридцять дев'ятий. А що робити? Вони були одні красні, і я їх узула. Е, платічко вам понравилось? Костенька, ну я ж красиво було. Я думаю, буде красиво. Там було чорне плаття і було ще одне. Ще одне ви подивитеся. Дівчатка, ви знаєте, ну, завжди хочеться щось собі зробити приємне. А поки ми самі собі приємне не зробимо, хто нам його зробить? Самі собі. Самі пішли, фотосесію зробили, самі пішли, щось собі купили. Ні, ну то, що нам любимі мужчини щось подарять, це однозначно. Але, дівчатка, ви знаєте, я фотосесії люблю. Ви знаєте, я ж без комплексів. Я можу і коротке, і таке вдіти. Ні, ну воно все в міру, все должно бути в міру. Але хочу вам сказати, я дуже люблю, я взагалі дуже, я люблю е, щось одягати, щось розказувати, красивою бути. Ну, слухайте, кожна жінка хоче бути красивою. Так що, красотулечки мої, а напишіть, ви любите фотосесію чи ні? От напишіть світульки в коментарях. Зайчик, закритий рот, да?